Тенденції розвитку і застосування медіакомунікацій в епоху інтернетизації. Ми живемо в цифрову епоху, і ми із захопленням повідомляємо про це. Інформаційна епоха або ера інтернетизації – саме так найчастіше характеризують сучасний глобалізований світ. На сьогодні вивчення медіакомунікацій, прогнозування їх розвитку та аналіз головних тенденцій надзвичайно актуальним. Про це свідчать численні дослідження на дану тематику, а також проведення міжнародних форумів з комунікацій. Наразі можна виділити два дослідницькі табори в сфері аналізу інтернетизованих медіакомунікацій – це кібероптимісти та кіберпесимісти. Власне, на основі аргументації прихильників і противників цих двох підходів і буде проаналізовано сучасні тенденції розвитку і застосування медіакомунікацій. Що ж є базисом глобальної комунікації в час інформаційного століття? Що об'єднує людей на комунікативному рівні? Згідно з даними, презентованими на форумі у Давосі, це в першу чергу спільність окремих глобальних проблем та загальнолюдських цінностей. Також, оскільки сучасні мультимедіа безпосередньо пов'язані з розвитком інформаційних технологій, важливим об'єднуючим фактором глобальних комунікацій є інтернет. Станом на 2014 рік 2 мільярди 893 мільйони осіб є користувачами інтернету. Використання й доступ до інтернету є одним із найважливіших потреб сучасної людини. Однак цей доступ варіюється залежно від країни проживання. Так, за результатами досліджень, найбільш інтегровані у глобальну мережу є країни Північної, Західної Європи та Америки, в той час як більшість африканських країн мають порівняно низькі показники доступу до інтернету. Зростання ролі інтернету сприяє збільшенню кількості людей, що використовують його інформаційні ресурси як основне джерело новин. Також варто зазначити, що все більшу роль новинності відіграють соціальні медіа. Відповідно, зростає відсоток споживачів онлайн-медіапродукту. У безперервному потоці фактів, новин та даних стає дедалі складніше відшукати релевантну інформацію, яка відповідала дійсності, стверджують кіберпесимісти. Через можливість кожного створювати і поширювати новини та публічно інтерпретувати їх, рівень інформаційного забруднення щоденно зростає. Думки експертів змішуються з думками читачів, і вже не існує чіткої межі між достовірним і недостовірним. Однак, як зазначалось на конференції «Різноманітність медіа в цифрову епоху», що відбулася в січні 2015 року в Бельгії, аудиторія досі цінує достовірність. Можливо, медіа не надто добре виконують свою роботу, щоб показати, наскільки це важливо для них, але це не означає, що аудиторію не хвилює достовірність. Дуже часто високий рівень інформаційного шуму та практична відсутність чітко визначених критеріїв істинності дає можливість поширення дезінформації стосовно певних подій та фактів. Медіакомунікації стають зручним інструментом в ході інформаційної війни. Як приклад, вірусне поширення списку ворогів Ісламської держави, серед яких зазначена Україна, що не має посилання на достовірне джерело. Дане інформаційне повідомлення викликало резонансну реакцію серед українських онлайн-медіа, страх, нерозуміння, тривогу, недовіру і повністю виконало свою маніпулятивну місію.
Швидкість, з якою інформація поширюється сьогодні, створює ідеальні умови для циклічного розповсюдження даних. Це відбувається, коли видання А публікує недостовірну інформацію, видавництво Б передруковує її, а потім А посилається на Б як на первинне джерело інформації. Також така циклічність спостерігається, коли багато видань публікують одну і ту ж інформацію без посилання на авторитетне джерело даних. Власне, неймовірна кількість інформаційного шуму пов'язана також із феноменом розсилання спаму, що набуває неймовірних масштабів. Згідно з даними дослідження, за 2014 рік було розіслано 28 мільярдів спаму. Не дивно, чому люди губляться в такому потоці. Занадто багато інформації. Однак, на думку кібероптиміста Клея Ширки, багато інформаційних хвиль продукують багато знань. А якщо більше знань, то більше конфліктів. Однак не деструктивних конфліктів, а таких, що допомагають відшуковувати істину в інформаційному шлаці та вчать аналізувати і критично мислити. Підбором та фільтруванням масивів даних займаються медіа, що призводить до формування порядку денного у ЗМІ. Теорія порядку денного стверджує, що вже сам підбір і висвітлення окремих новин і фактів у медіа впливає на сприйняття громадськості. Також важливим є спосіб презентації певних інформаційних подій. За словами Бернарда Коена, пресі переважно не вдається сказати людям, що думати, але вона з великим успіхом каже їм, про що думати. Резонансні події, що сколихують світову спільноту, також є наслідком інформаційного порядку денного. Як от фото потонулого сирійського хлопчика на перших шпальтах відомих видань задало вектор для роздумів про становище біженців цілому світу і підняло хвилю шквальних обговорень. Також варто зазначити, що медіа доволі часто не просто виокремлюють певну подію, а ще й по-різному її представляють. Це вже маніпулятивна практика, яка має на меті вплинути на ставлення аудиторії до певної події. Як от трагедія малазійського Боїнга і різне її висвітлення в російських і українських ЗМІ. Однак через відмінність інформаційної політики у різних країнах їх медійний порядок денний регулюється по-різному, залежно від рівня свободи слова, наявності цензури тощо. Так от в Китаї, де уряд взяв на себе повноваження інтернет-контролера, заборонені такі всесвітньо поширені соціальні мережі, як YouTube та Facebook. Таким чином, китайська аудиторія отримує інформацію з інших джерел, ніж решта світу, а тому перебуває у певному інформаційному вакуумі і стані цифрової нерівності. Проблема приватності в інформаційну епоху також стоїть дуже гостро, особливо для кіберскептиків, які акцентують увагу на можливості повної втрати авторських прав, відслідковування приватної інформації, вдосконалення засобів стеження та зростання кількості анонімусів. Також актуальною в контексті медіакомунікації є проблема кібератак, хакерства, викрадення важливих даних і публікування їх у відкритому доступі тощо. Згідно з дослідженнями в даній сфері, на першому місці за кількістю хакерських атак знаходяться Сполучені Штати Америки, а на другому – Китай, країни, в яких медіакомунікації знаходяться на високому рівні розвитку. Загалом, щоденно у світі блокується приблизно 496 тисяч кібератак.
Кіберскептики також зазначають про збільшення кількості онлайн-булінгу та віртуального тероризування окремих осіб. Від цієї форми онлайн-насильства часто страждають підлітки, відомі особистості, медійники. Так, журналістка фінської телерадіостанції Джесіка Аро пережила різноманітні цькування через висвітлення російської пропаганди у своїх публікаціях. Спостерігаються також тенденції до зміни міжособистісної комунікації в сучасному світі. Особисті зустрічі та персональні розмови замінюються віртуальним спілкуванням. Згідно з наведеними даними, близько половини респондентів з кожної досліджуваної країни підтверджують той факт, що вони більшість часу проводять за екраном. Така ситуація, на думку скептиків, призведе в найближчому майбутньому до повної деградації публічного дискурсу і віртуалізації будь-якої соціальної взаємодії. Останнім і одним із найвагоміших аргументів кіберпесимістів є те, що, незважаючи на розповсюдження мережі інтернет по всьому світу, все ж існує так званий цифровий поділ, який диференціює країни за рівнем доступу до мереж та інформації в цілому. Це загострює відмінності між розвиненими країнами та країнами, що розвиваються, і їхнім населенням загалом. І з кожним кроком прогресу цей розрив збільшується. Які ж позитивні тенденції в розвитку медіакомунікацій вбачають їх прихильники? Перш за все, це надзвичайна швидкість поширення інформації. Тут також варто зазначити про високий рівень кризових комунікацій. Відбувся теракт у Парижі, і весь світ має змогу читати твіттер-повідомлення від людей, що знаходяться в заручниках. Це ж інформація з першого джерела. А президент Франції за кілька годин після трагедії виступає з промовою, за якою слідкує весь світ. Все відбувається блискавично. Медіа реагують і подають гарячу інформацію. Друге – це глобальність комунікації. Подія відбулася за тисячі кілометрів від США, а президент Штатів уже за кілька хвилин має змогу коментувати її і реагувати на неї. Власне, через неймовірну швидкість і масштабність охоплення медіакомунікації сьогодні мають консолідуючу силу, як приклад, масове зібрання людей на підтримку жертв Шарль Ебдо або жертв теракту у Парижі. Весь світ дізнається про суспільно важливі події практично в один момент, і це забезпечує максимально широкий діалог і сприяє глобальному розумінню ситуації. Консолідація часом може переходити в мобілізацію, і зручною платформою для формування протестних настроїв та публічного обговорення суспільних проблем є медіакомунікації, як приклад події Арабської весни або Євромайдану, де соціальні медіа відіграли вирішальну роль у суспільному повстанні. Унікальність медіакомунікацій в тому, що вони повністю інтегровані в сучасні технології і є гнучким інструментом для втілення оригінальних задумів. Білл Гейтс, як прихильник кібероптимістичного табору, переконаний, що саме завдяки необмеженим ресурсам інтернету та можливості глобальної комунікації можна змінити життя багатьох людей.
Необхідність вкладення коштів у розвиток онлайн-освіти є очевидною. Саме це дасть змогу кожній дитині реалізувати себе у житті. Курси, які будуть доступні не тільки у США, а й по всьому світу. Це можливість вчитися для кожного. Наразі однією з найбільш відомих онлайн-освітніх платформ є Coursera. Український прототип стартап Prometheus також поволі набуває популярності. Згідно з даними, велика частка респондентів визначають важливість інтернету для доступу до знань та освіти. Варто зауважити, що відсоток тих, хто погоджується з даним твердженням, вищий в країнах з меншим рівнем доступу до інтернету. Отже, сучасні медіакомунікації характеризуються відкритістю, прозорістю та доступністю. Більше того, вони відкривають по-новому світ для людей з обмеженими можливостями. Завдяки тандему технологій та медіакомунікацій люди з вадами слуху, зору можуть навчатися, спілкуватися, реалізувати себе. Одним із основних мотивів споживання медіаконтенту в межах теорії потреб і задоволення за Маквейлом є інформація. Власне, цей мотив стосується як самоосвіти, так і знаходження інформації про те, що цікавить індивіда особисто. В цьому контексті, залежно від вподобань, людина може знайти будь-що – відвідати унікальні місця, вивчити нову мову, як от даний проект Art Project, який пропонує віртуальні тури у найкращі музеї цілого світу. Також, згадуючи про можливості саморозвитку, варто сказати, що у світі більше 2 мільярдів осіб редагують статті у Вікіпедії, тим самим підтверджуючи факт, що в час глобальних медіакомунікацій зникає межа між експертами і аматорами, де кожен має право поширювати інформацію і знання. Отже, інтернет-медіакомунікації в сучасному світі мають різні способи репрезентації та розвитку. Так наразі стають популярними ідеї електронної демократії та електронної комерції. Стосовно електронної демократії, то її прихильники зазначають, що репрезентація неможлива без комунікації між населенням та урядом. Інноваційним в цьому плані є проект аргентинської партії The Net Party, яка створила і намагається популяризувати нову онлайн-систему для голосування Democracy OS, що сприятиме більшій інтеграції молоді в політичне життя країни. Також цікавим прикладом електронної демократії є онлайн-кампанія італійського кандидата у президенти Беппе Грілло, який проводив її у соціальних медіа та на сайті, не використавши практично жодних фінансових ресурсів, і таким чином набув чимало нових прихильників. Онлайн-засоби для комунікації з урядом виводять її на зовсім новий рівень. В Україні нещодавно теж з'явилась платформа для подання і підписання онлайн-петицій, яка стала надзвичайно популярною серед активних онлайн-користувачів. Також важливим мотивом для споживання медіапродукту є розваги, бажання ескейпізму і емоційної розрядки, онлайн-знайомства, ігри, фільми, музика, обговорення їх в мережі з віртуальними чи реальними друзями формує новий стиль міжособистісних відносин у сучасної людини. Отже, ми живемо в епоху постійного розвитку, інформаційного шуму, інновацій, зміни комунікативних моделей, які, звісно, мають свої переваги та недоліки. Саме тому, на мою думку, підходи до розуміння сучасних тенденцій медіакомунікації з оптимістичного та песимістичного боку є доволі обґрунтованими і мають право на існування. Взагалі, тенденції розвитку медіакомунікацій потребують постійного моніторингу і дослідження, адже вони змінюються в наш час блискавично.
І будуть змінюватися ще швидше, оскільки нещодавно було винайдено безмережевий засіб зв'язку Li-Fi, який у сотні разів швидший, ніж Wi-Fi. Що тут скажеш? Ми не можемо втекти від прогресу, від інновацій, від розвитку технологій медіа. Нам залишається тільки їх вивчати, пристосовуватися і йти в ногу з часом.